Коли вперше виступав на всеукраїнських змаганнях від університету, було дуже велике переживання, так як це було вперше, що я представляю цілий університет. І так вийшло, що мені вийшло, тобто я виграв, став першим, і моїм емоціям не було меж. Тобто я, я був дуже радий, так як про мене дізнались весь університет і вся Львівська область.
Спорт обов'язково має бути, тому що ну, якби спорту, ну, ти маєш з самого дитинства в життя його ну, не втрачати, а вводити. І він має з тобою бути протягом всього життя. Щодо організації змагань, насправді дуже класно, бо тут неодноразово на цьому стадіоні неодноразово проводилися чемпіонати України, і тут рівень близький до цього.
Ми хотіли показати нашим гостям і студентам Львівщини це різні локації і таким чином залучити всіх студентів до занять спортом. Це були локації з різних видів спорту, їх було десять-дванадцять, також були нові локації. Це і кіберспорт, і інтерактивний тир, і стрітбол, і пляжні види.
В університеті надано всі необхідні умови для того, щоб займатися моїм улюбленим видом спорту. Я е, віддав дуже велику значну частину свого життя. Я не жалію про це, мені дуже подобається.
Окрім цілої низки інших системних заходів, ми цього року започатковуємо кожного місяця заходи під назвою «День спорту з ректором». Тобто я особисто разом зі студентством з різних видів спорту ми будемо проводити змагання і показувати єдність науково-педагогічного колективу і студентства в цій важливій сфері нашого суспільного життя.
Мене звати Соловій Анна Романівна, я навчаюсь на четвертому курсі на факультеті ветеринарної медицини. Стрільбою з лука я почала займатися з першого курсу. Після того, як я почала займатися стрільбою з лука, я така стала більш спокійна і вмію зосереджуватись на коли мені це потрібно.
Українські студенти мають зростати, мають навчатися. Спорт виховує в них дисципліну, виховує в них жагу до перемоги і ті цінності, які допоможуть потім відбудовувати країну. Тому дуже важливо розвивати студентський спорт і зробити із наших дітей здорову і сильну націю.
Це дійсно важливий день, тому що спорту. У дві тисячі п'ятнадцятому році підтримка студентського спорту всього була десь на рівні дев'яти мільйонів. В десять разів ми змогли збільшити фінансування на студентський спорт, на проведення змагань, і це дало конкретні результати. Тому я хотів би привітати команду, яка займається в Міністерстві освіти і науки розвитком студентського спорту. І я вважаю, що з свого боку, як депутат українського парламенту, все робитиму для того, щоб ця підтримка з боку держави тільки зростала.
З кожним роком збільшується участь в Універсіаді України університетів. В цьому році більше ста двадцяти, а також тридцять вісім тисяч студентів брали участь у змаганнях Універсіади України. Традиційно ми нагороджуємо призерів і переможців, а також даємо старт новому сезону Універсіади України.